Привіт геймерам і тим, кому важливий комфорт вашої спини та шиї. Мене звати Катя, це канал Розетка Побутова техніка, а це R Z T K Cobra – крісло, з яким ви точно дізнаєтеся, що таке комфорт під час сидіння. Крісло представлено у трьох кольорах: чорний з яскравим жовтим, зеленим та сірим. Останнє найбільш універсальне, адже впишеться у будь-який інтер'єр. Інші можуть стати симпатичним яскравим акцентом. Одразу хочу сказати, що це крісло ідеально підійде для людей з ростом від метр сімдесят до метр дев'яносто та вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. Внутрішній світ крісла – металевий корпус з меблевими ремнями та щільна піна, що зберігає форму та не деформується. Зовнішній – екошкіра. Місцями вона перфорована, місцями ні, але це один з найпопулярніших матеріалів оббивки. Матеріал довговічний, стійкий до протирань та подряпин. Знизу п'ятипроменева конструкція з пластику з рухливими шістдесятиміліметровими колесами. Колеса маневрені, плавно їздять, підлогу не дряпають. Хоча краще перестрахуватись і придбати якийсь килимок, щоб навіть з часом не було жодних слідів від використання на підлозі. Сидіти у такому кріслі зручно, навіть якщо ми говоримо про довготривалі ігрові сесії. Для цього є дві подушки. Одна для підтримки шиї, інша для спини. Є бічна підтримка спини. Можливість регулювання підлокітників. Вони регулюються як вам завгодно. Вправо, вліво, вперед, назад, вверх, вниз. Таке регулювання мають найпросунутіші крісла. І, звісно, регулювання висоти від сорока семи до п'ятдесяти шести сантиметрів. Знаєте, хоча я і не геймер, але мені сидіти зручно. Впевнена, і вам сподобається. Обирайте свій колір у нас на сайті та робіть замовлення. Посилання залишаємо, як завжди, в описі до цього відео.